Слава Богу, брати і сестри, що ми в домі Господньому і бажаємо підкріпитися духовними істинами, Словом Божим. Якщо ви помітили, я часто починаю проповідь з запитань. І сьогодні теж з запитань. Якби вам була така можливість, і де би ви бажали бути біля Ісуса Христа? В Царстві Небесному ми знаємо, що будемо з Ісусом Христом, і де ми хочемо бути з Ісусом Христом. Я знаю, що ви чули молитви, і я чув молитви, і каже, ну, біля порога дома, там, в Царстві Небесному. Але біля Ісуса Христа де? Анатолій Іванович біля ніг. А хто ще де би бажав? Ну що, якщо біля ніг, то чи вистачить місця всім біля ніг? До речі, це місце я хочу, щоб ми зараз подивилися на нього, де апостоли Ісуса Христа, два брата, підійшли до Нього і захотіли бути біля Нього у Царстві Небесному. Дивіться, це були сини Зеведеєві, Яків та Іван, написано в Євангелії від Марка, 10 розділ, 31, з 35 вірша. Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми, один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі твоїй». Як ви думаєте, хороше бажання чи не хороше? Чого? А чого плохого? Ну хтось має бути праворуч і ліворуч Ісуса Христа, да? Хтось біля ніг, хтось з правої сторони, хтось з лівої, хтось ще десь близько коло Ісуса Христа. Бажання було хороше у них? Ну, якщо дивитися з духовної точки зору, хороше.
Але ми будемо читати далі, у них було бажання, не скільки з духовної точки зору, а своїх плотських бажань. Сидіти праворуч і ліворуч, дивлячись на строй влади тут на землі, вони хотіли десь можна так зрозуміти, таким чином мати владу і на небі, щоб коли Ісус Христос цар, а той один там прем'єр-міністр, а інший по ліву сторону там голова Верховної Ради. Нормально. Ну, а знаєте, у нас бажання земні. Які? Ну, от діти кажуть, коли питаєш дітей, ким хочеш стати, ну, дотягують до рівня, ну, там, президентом би неплохо, і директором якимось, да, там. Ну, всі ж хочуть мати якусь посаду. Ніхто ж не хоче з дитинства, він каже, я хочу дворником бути. Все, це моє бажання, хочу стати двірником. Всі хочуть стати десь, щоб повище рангом. І це хороше бажання. І в цих синів Зеведеєвих, цих двох братів, було бажання бути по праву і по ліву сторону Ісуса Христа. Те, що вони хотіли, міряючи мірками земними, там теж, бути при владі. Хай не так, як Ісус Христос, трошечки менше, але хотіли керувати. І хотіли бути от так близько. Забігаючи наперед, написано в 41-му вірші, коли це почули 10 учнів, то обурилися на Якова і Івана. А чому обурилися? А може ті 10 теж хотіли бути по праву і по ліву сторону? <clears throat> Ісус же сказав їм, ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся? Він каже, що чашу, тобто доля його, яка має бути його доля тут на землі, що має з ним відбуватися? Він знав наперед все про себе, як має відбуватися. Учні не знали. Хоча він, коли їм це сказав, вони сказали йому, можемо. Ту чашу, яку ти будеш пити, Христос, ми можемо це пити хрещенням, яким ти будеш хреститися, ми теж це можемо. Не знаючи наперед, що чекає Ісуса Христа, вони вже готові підписалися були, що ми це точно так ми можемо пережити те, що ти. Ісус же відповів їм, чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Я вчора передивлявся В інтернеті хотів подивитися дійсно чашу, яку пили або хрещенням, яким хрестилися апостоли, їхня доля, їхнє подальше життя і кінець їхнього життя, який був. І є різні версії, немає точного, ніде історики точно не сказали, хто як закінчилося життя того чи іншого апостола, але є різні версії. Один лише є це Яків, який написаний в Дії святих апостолів, 12 розділ, 1 і 2 вірш, що йому відрубали голову. Інших апостолів, є різні версії, що Петра розіп'яли вниз головою, Андрія бичували, прив'язали до хреста, не прибили, прив'язали, щоб він довше мучився. Нафанаїл, з нього здерли шкіру, потім відтяли голову. Пилипа розіп'ято, Хому заколото списом, Матвій спалений на вогні, інший Яків тіло розпиляли по шматкам, Юда, не Іскаріот, Юда розп'ятий у Вірменії, Симон Зелот теж розіп'ятий. Тобто дійсно те, що вони сказали, що ту чашу, яку ти маєш пити, і хрещенням, яким ти маєш хреститися, ми це теж може в нас бути. І це відбудеться з нами. І дійсно так і відбулося, що випили гірку чашу цих страдань за Христом. І Ісус Христос дає їм зрозуміти і говорить, але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені. Це тим, кому приготовлено. В іншому місці написано, кому приготовлено Отцем Небесним. Да буде місце і по ліву, і по праву сторону, але кому Отець Небесний приготує. А Ісус, покликавши їх, каже їм: ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, хай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. От, щоб досягнути Якихось успіхів тут на землі і стати якимось керівником, а тим більше, якщо ще більший керівник, мірками духовними неможливо. Коли ти будеш досягати успіхів мірками духовними, ти їх не досягнеш. Тому що Ісус Христос каже, що у Царстві Небесному воно все по-іншому. Вершини у Царстві Небесному, і щоб сісти по ліву чи по праву сторону від Ісуса Христа, потрібно вести себе тут на землі зовсім по-іншому, не так, як люди, які хочуть досягнути успіхів земних. Тут люди, не дивляться ні на що і ні на кого, щоби досягти чогось. Вони можуть і піти, в скобках, по головах людей, не дивлячись ні на кого, лише мені потрібно до чогось досягнути, до тої мети, яку я поставив. Тому Ісус Христос каже, ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Духовного досягнення, <laughs> щоб досягнути вершин у Царстві Небесному, шлях до того тут на землі ми розпочали, і він веде через зовсім інші цінності. Бог цінує у нас зовсім інше. По-перше, Він каже, ви маєте любити один одного, любити Бога, любити один одного, бути покірними і смиренними. Це є стандарти Ісуса Христа. Ми бачимо, що написано в Післанні до Филип'ян, де Ісус Христос принизив себе, став як людиною, прийняв образ раба, став як раб, служив людям, понизив себе, будучи Богом, понизив наскільки, що Бог повищив його і дав йому ім'я понад усі імена. І написано, перед іменем Ісуса Христа преклониться кожне коліно. І земних, і небесних, і підземних. Через те, що Ісус Христос смирився, написано в Слові Божому, що Він сидить праворуч Отця.
І знаєте, щоб досягнути того, чого хотів Яків і Іван, нам потрібно смирення. Смирення, перш за все, перед Богом, щоб ми перед Ним смирилися, щоб ми прийняли те, що Він говорить, любіть один одного. І знаєте, тоді ми можемо розраховувати на те, що Бог десь нам дасть місце праворуч або ліворуч, я не знаю, або недалеко від Ісуса Христа. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, а це тим, кому приготовлено. Знаєте, тут у світі, щоб досягнути десь у спорті першого місця, змагаються, хто сильніший. І тренують себе люди, щоб пробігти першому там, чи ще щось досягнути першому. А Бог каже, для того, щоб вам зайняти пристойне місце біля Ісуса Христа, вам треба бути меншим за когось. Тобто, щоб стати першим, нам тут на землі треба стати другим. Щоб поважати більш когось, думати більше про когось, ніж про себе. Тоді там буде приготовлено місце Отцем Небесним для нас вище. Це принцип християнства. Пускай когось перед собою. Будь меншим, будь смиреннішим, будь покірливішим. Переобладай в любві і займеш високе місце на небі. Це є ті скарби, де Ісус Христос говорить, збирайте собі скарби на землі. Збирайте собі скарби на небі, проживаючи тут на землі. І це є ті скарби, які підуть вслід за нами. Не те, що ми нажили тут якісь статки, це все ми бачимо, що все залишається. Або десь і руйнується, на жаль. А тільки це, що цінне перед Богом, духовні речі, де ми смиряємося перед Богом, покірливі перед Богом і десь менші стаємо перед людьми, є цінність того, що ми, досягши Царства Небесного, будемо праворуч або ліворуч Ісуса Христа. І хай цей урок залишиться нам на збудування, на укріплення нашої віри і на досягнення тих небесних того небесного, щоб ми були разом з Христом чим поближче до Нього. Використовуючи ці важелі, чи ці ступені, що ми говорили, смирення, покірливість, любов. Чим побільше, щоб це преобладало в нашому житті, тоді і дійсно Ісус Христос, коли ми предстанемо перед Ним, скаже: «Війди в радість мою, бо ти виконав або намагався виконати те, що я тобі заповідав». Слава нашому Богу. Амінь.